Друзі, привіт! Подорожуємо в нову країну Францію. Сьогодні рецепт неймовірно ніжних французьких шніцелів з часниковим соусом. Список інгредієнтів також під відео. А поки підпишись, приготую рецепти зі всіх країн світу. Починаємо з соусу. одна третя чайної ложки солі та пів чорного перцю. Потім видавлюємо три зубчика часнику. Добавляємо три з половиною столової ложки майонезу. І останнє додаємо дві з половиною ложки лимонного соку. Все перемішаємо та дамо настоятися мінімум півгодини в холодильнику. Поки якраз займемося шніцелями. Беремо п'ятсот грамів курячого філе та поріжемо тоненькими слайсами не більше як пів сантиметра товщиною. Натерти сто грамів будь-якого твердого сиру. Та поки напишіть в коментарях, яка ваша страва найулюбленіша. Для кляру знадобиться сто мілілітрів молока, одна штука яйця, також одна столова ложка приправи для курки, соль, перець за смаком, у мене це чайна ложка солі та пів чайної ложки чорного перця. Все збиваємо до однорідності. Додамо три столові ложки муки та добре перемішаємо. Останнім додаємо тертий сир, перемішаємо та кляр готов. Розігріваємо сковорідку з олією та кожен кусочок курки занурюємо в кляр та викладаємо на сковорідку. Смажимо все під кришкою з двох сторін до золотистої скоринки. Ось і все готово. Подаємо з нашим часниковим соусом. Як бачите, все це було дуже просто, але неймовірно смачно. Чоловік сказав, тільки не загуби цей рецепт. Ти точно його запишеш? Ти впевнена? Не забудь. А попереду в нас ще нові подорожі до нових країн і нові смачні рецепти, смачні страви зі всього світу. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте, будь ласка, лайком. Та для просуття залиште якийсь коментар. До зустрічі за тиждень!